Квітка папороті, перунів цвіт. Що це за оберіг? Як він може допомогти вам, як він виглядає, яке має зображення? Знайти перунів цвіт і стати дуже-дуже заможнім і багатим, мати купу грошей – оце те, про що мріяли наші пращури. Та людина, яка знайде саме квітку папороті, очиститься на всіх духовних рівнях і стане майже святою. Квітка папороті захищає людину від всіх абсолютно видів зла. Амулет – це символ, це оберіг, який приносить удачу, щастя і благословення богів. Захищає від нечистої сили, темних енергій, магічних впливів, веде до особистої щасливої долі і відкриває двері до потаємних світів. Папороть розквітає лише один раз на рік, в день народження дітей Семаргла. Це день літнього сонцестояння у червні. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. А отже, сьогодні знову будемо говорити про обереги, амулети, замовляння, тобто про щось майже магічне. Це відео є продовженням попереднього мого дослідження, і це дослідження було про одолень траву. Сьогодні поговоримо про містичний абсолютно символ, про перунів цвіт або про квітку папороті.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Нагадаю вам, що одолень трава реально існує, тому що вона є комбінованим символом з різних цілющих трав – звіробою, валеріани і інших. А ось перунів цвіт, чи існує він і чи запалюється квітка папороті в купальську ніч? Ну, тут вже по вірі вам дано буде. Але коли ми з вами торкаємося теми оберегів, замовлянь, якоїсь такої народної медицини, цілительства, знахарства, то тут тільки по вірі вам і дано буде. По-іншому ніяк не е, зможете здолати ту чи іншу тему. Тож сьогодні квітка папороті, перунів цвіт. Що це за оберіг? Як він може допомогти вам, як він виглядає, яке має зображення? Звичайно, ми можемо з вами помедитувати, поуявляти, включити свою уяву і уявити, як би могла б виглядати та сакральна квітка, яка відкривається тільки в купальську ніч і тільки обраним. Бо за легендами перунів цвіт може знайти тільки людина з відкритим серцем, з великою душею, бо він дарує такій людині неймовірні багатства. Багатство, скажете ви, о, тобто знайти перунів цвіт і стати дуже-дуже заможнім і багатим, мати купу грошей, оце те, про що хотіли, мріяли і прагнули до чого наші пращури? Ні. Звичайно, ні. Багатство в розумінні того, що знайти квітку папороті, малося на увазі в першу чергу духовне багатство. Людина, яка могла знайти перунів цвіт, вона могла відкрити свої здібності, розширити свої таланти і за допомогою здібностей і талантів, звичайно, мати і матеріальні блага. Тобто, в першу чергу, перунів цвіт обдаровував тих, хто прагнув духовних висот або духовних глибин, як вам краще. Тому, коли ми говоримо про те, як діє оберіг перунів цвіт або квітка папороті, то в першу чергу це те, що зцілює нас на психоемоційному рівні, на духовному рівні, повертає нам духовні цінності, спрямовує людину на шлях духовної трансформації. Перунів цвіт є зеркальним символом, і ви зараз бачите це на екрані, до одолень трави. З точністю до навпаки рухаються його рамена, з точністю до навпаки його дванадцять променів рухаються в протилежному до сонця напрямку. Тобто перунів цвіт розквітає не дарма вночі, бо він просотаний саме енергією ночі, енергією місяця, енергією, яка подарує нам заглиблення у внутрішні свої процеси. І це можуть бути як процеси зцілення, так і процеси задоволення наших певних потреб. Коли ми говоримо про а, квітку папороті, то ми, е, занурюючись в дослідження того, в що вірили наші пращури, бачимо, що вони надавали цьому символу е, дійсно дуже велике значення. Наші пращури вірили, що квітка папороті захищає людину від всіх абсолютно видів зла. Від зла зовнішнього і від зла внутрішнього, бо людина сама може продукувати своїми негативними емоціями, переживаннями і думками велику кількість зла. Тому наші пращури вважали, що той, хто носить такий оберіг, стає світлішим душею, стає чистішим помислами, а отже вивільняється навіть від внутрішнього зла. Існує легенда, яка розповідає про те, що Та людина, яка знайде саме квітку папороті, очиститься на всіх духовних рівнях і стане майже святою. І ось саме це високе духовне благо хотіли знайти наші пращури. Вони мали дуже потужний, дуже цікавий, глибокий і пов'язаний з природними явищами світогляд. І, відповідно, образ квітки папороті – це один із елементів світогляду наших пращурів про те, як взаємодіє в людині темрява і світло. Квітка папороті – це нереальна рослина, як ви розумієте, це міфологічний символ, який зустрічається дуже широко в фольклорі, в мітології всіх слов'янських народів. І коли ми говоримо про купальську ніч, про купальські свята, про Бога Купала, ми не можемо оминути цей символ. Він завжди буде присутній в будь-якій нашій розповіді про Купала. Також він буде присутній в ритуалах, він буде присутній в е, обрядах, пов'язаних з Купалом, тому що квітка папороті – це якраз символ цього періоду, найпоту-, дуже потужного періоду в е, е, коловраті е, нашого життя. Властивості за різними повір'ями у квітки папороті такі ж самі потужні, такі ж самі магічні і містичні, і вважається, що просто побачивши цю квітку, людина миттєво може здолати всі негативи і отримати неймовірне велике щастя, багатство, удачу тощо. Квітка папороті, як ми вже знаємо, за, е, е, квітне тільки в купальську ніч, дуже-дуже е, маленький короткий проміжок часу, і вона є певним провідником між світами, між світами духів, богів і світом явним, світом людей. Тому вона навіть, якщо зображається, то вона зображається як щось таке містичне, тонкопланове, духоподібне. Часто в саме купальську ніч, я вже сьогодні неодноразово говорила, люди в, йдуть до лісу, це молоді хлопці, щоб знайти квітку папороті, і вони часто вірили, що в тому місці, де вона зацвітає, саме в тому місці закопані ще і дуже великі скарби. Перунів цвіт. Чому саме так називають ще квітку папороті? Тому що саме в, е, вважається, що запалює цю квітку Бог Перун, е, він запалює силою свого е, грому, блискавиці, тобто він запалює цю квітку і е, є, е, скажімо, е, частиною дуже цікавого міта про Перунів цвіт. Хочу вам розповісти цю оповідь, як ця назва взагалі виникла і що пов'язує такого бога, як бога сонця і бога вогню Семаргла з квіткою папороті. Така назва виникла через давню оповідь про заборонені почуття, які виникли між головним захисником сонячного престолу Семарглом і богинею літніх ночей Купальницею. Стародавні слов'яни переказували легенду про їхнє кохання століттями, адже Семаргл не міг відлучитися зі своєї посади навіть на хвилину. Саме тому вони не могли воз'єднатися, але одного разу захисник сонця залишив свою посаду, і з того моменту ніч почала подовжуватись, перемагаючи день. Після цього купалиця народила двох дітей, відомих нам під іменами Кострома та Купала. У день їх народження бог Перун презентував дітям подарунок – папороть, квітку папороті, в яку заховав частинку своєї сили. З того часу і вважається, що папороть розквітає лише один раз на рік, в день народження дітей Семаргла. А це день літнього сонцестояння у червні, залежно від зміни положення сонця. Тож ось така красива легенда, оповідка для вас, мої дорогі глядачі. Якщо вам цікаво, то прошу, напишіть це в коментарях, підтримуйте наш канал своїми вподобайками, підписками і окрема подяка спонсорам нашого каналу. Саме завдяки вашій допомозі ми маємо можливість записувати більше цікавих відео для вас і для глядачів нашого каналу.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
В деяких традиціях на території України ми бачимо, що квітка папороті використовується як оберіг, який захищає від злих сил, і в першу чергу все-таки вона носить не функцію захисту, а в першу чергу це амулет, це символ, це оберіг, який приносить удачу, щастя і благословення богів. Тому ви можете її і як захист використовувати, але в першу чергу ви її маєте сприймати як символ, який приносить удачу.
Тобто це символ того магічного знання, яке підніметься у вас із ваших глибин, відкриє ваше яснобачення, ясночуття, активує ваші духовні сили, об'єднає ваш зв'язок з вашою власною мудрою душею, і ви знайдете самостійно дійсно власний унікальний шлях до свого власного щастя. Вважається, що сам оберіг, його ключова дія в тому, що він допомагає знайти приховану істину, активувати внутрішнє світло людини. Він дарує інтуїцію, прозорливість, пробуджує духовні здібності, як я неодноразово сьогодні зазначала, захищає від нечистої сили, темних енергій, магічних впливів, веде до особистої щасливої долі і відкриває двері до потаємних світів, до потаємних дарів. Використовується як талісман для того, щоб активувати ваші різні здібності, в тому числі ясновидіння. Також його використовували в молитвах та обрядах для відкриття шляху, тобто для гармонізації долі, для виконання призначення. Символ малювали або вирізали на дереві, шкірі, на металі, носили при собі як оберіг, як амулет. Також його часто використовують в певних енергетичних посвятах при переходу людини між певними етапами життя. В вишивці він завжди символізує духовне пробудження і переродження людини. Коли його особливо добре активувати? Звичайно, в купальську ніч. Саме в купальську ніч, виготовивши квітку папороті як амулет, як оберіг для себе чи для іншої людини, ви в неї закладаєте максимальну активацію цього моменту, цього дня, цієї ночі. Також е, рекомендується виготовляти такий амулет людині, яка шукає новий шлях, нове вирішення якоїсь проблеми, наприклад, застоялася на якомусь місці, довго не може вийти з якоїсь кризи, має конфлікти в е, спілкуванні з, е, певни, з певними людьми, які не дають їй розвиватися. В таких випадках також використовується така квітка. Також ви можете використовувати комбіновано одолень траву і квітку папороті, і їх разом ви, використовуючи в амулетах, ви як наче сонце і місяць об'єднуєте разом, тобто дві сонячну і місячну енергії об'єднуєте для того, щоб подолати як внутрішні, так і зовнішні перепони.
Квітка папороті, як перунів квіт, цвіт, гарно допомагає в оберегах, в амулетах, в оберегових мандалах для захисників і захисниць. Тобто вона не просто буде захищати того, хто захищає свою родину, свою сім'ю, свою країну, а вона буде допомагати знаходити унікальні інтуїтивні рішення для найближчого враження ворогів, найшвидшого враження ворогів. Нагадаю, що це сила самого Перуна, Бога не тільки блискавки і грому, а Бога перемог і Бога війни в слов'янській міфології. Коли ви зробите квітку папороті, ви можете прочитати на неї замовляння, і зараз, як світлолада, я вам також дарую свої замовляння, і ви можете їх використовувати для активації вашого оберегу амулету, перунів цвіт або квітка папороті. Тож, замовляння для себе. Світло зорі мені у душу, вогонь рода в серце мені. Квітко папороті, зійди у тиші, відкрий мій шлях серед ночі й вогнів. Хай веде мене сварог до сили, лада до ладу в серці моїм. Перун хай мечем мій страх розітне, Даждьбог хай світлом мій розум зблисне. Зростає в мені таємне знання, і йду я твердо, без сумнівів дня. Слово сказано, хай буде так, і квітка веде мене через тім, темряву і мрак. Слава рідним богам, слава рідним богиням, навіки слава. Якщо ж ви використовуєте цей оберіг і створюєте для іншої людини, тоді ви можете прочитати наступне замовляння. Благослови рід, дитя своє, називаєте ім'я людини. На шлях істини світлий, без страху. Хай квітка папороті в серці зросте, і мудрість предків йому відкриє. Нехай Велес його береже, і перуниця з небес допоможе. Макоша хай долю в, е, ясну подарує, і Даждьбог освітить йому стежину. Хай розум розкриється, серце зміцниться, темрява зникне, світлом все осяється. Я замовляю від душі і в любові, для добра, для сили, для праведної долі. Хай буде так, хай буде по волі рідних богів та богинь. Слава рідним богам і богиням, навіки слава.
Тож, друзі, ви сьогодні познайомилися ще з одним оберегом, який можете створити для себе. Ще раз запрошую вас на мій курс «Сакральна геометрія слов'янських оберегів», посилання під цим відео, і ви там можете навчитися виготовляти і, саме головне, розуміти різну символіку, яку використовували наші пращури, і вона дійсно дуже потужно працює. Мене інколи питають: Тетяно, але ж ну, це щось дуже старовинне, як сучасні люди можуть використовувати те, якісь там рисочки, лінії, сварги, спіралі, кола тощо. На що я відповідаю, що наша підсвідомість, вона вся просотана символами. В одному символі записано величезна кількість інформації. Ми можемо багато з вами говорити і саме головне не сказати. Ми можемо з вами багато міркувати, і основна думка осяяння так і не з'явиться. І ми можемо з вами намалювати символ, який розуміють наші боги, наші богині, які зрозуміли наші підсвідомості і які в собі включає і силу, і славу, і вдячність, і все, що ми вкладаємо туди, коли виготовляємо той чи інший оберіг. Тож сьогодні бажаю вам, бережіть себе і Україну, а з вами на каналі Калина була Світлолада. До зустрічі!